Друзі, всім привіт! Ви на каналі Kubik TV, з вами, як завжди, Лисичук Олексій. Сьогодні ми знаходимося в MRIY DIY на змаганнях MRIY DIY Cubing 2025. Ви в попередньому відосі бачили, як організовувати змагання, як ми організовували ці змагання, як проходила підготовка до них. В цьому відео ми покажемо вам, що з цього вийшло, власне, як взагалі змагання проходять, що по організації, де можна щось покращити, де не допрацювали орги. І взагалі все вам покажемо і розкажемо. Тому погнали, буде круто.
Ой, суддя прийшов. Ти суддя? На. На, на, на. Давай, давай, давай. Давай.
Слышно,
Привет! Привет! Скрамблы нельзя палить. Скрамблы не палим. Не палим скрамблы. Скрамблы палить
А чому ви не державною?
Скрамблы палить не можна. Так.
На. Давай.
Друзі, в нас сталася екстрена ситуація, почалась повітряна тривога, тому все припиняється. Зараз організатори сильно стараються і перелаштовують укриття для того, щоб там можна було продовжити змагання і продовжити раунд клоку, наскільки я пам'ятаю, зараз проходив.
Бо я щойно йшов в магазин собі поїсти. Тож зараз вам підзніму, як все це відбувається і як буде виглядати наше приміщення вже в укритті. Таке насправді саме рідко стається у Львові. І чи не вперше насправді на змаганнях повітряна тривога. Я пам'ятаю, в Хмельницьку була, я пам'ятаю, також була в MRIY DIY тут перед фіналом трійки. Більше не пам'ятаю, тобто це втретє всього лиш. Так нам постійно везло з часом, коли ми проводили змагання. Цього разу не той випадок. Тож ідемте, я вам покажу, що всередині, як там все облаштовують. Ідемо з Артемом Бойко в укриття, покажемо вам, як там все відбувається. І з...
Укрываемся, укрываемся, давай.
<laughs> Укриваємося. Дуже багато людей. І не зрозуміло нічого. Акуратно.
Мені не залишилось місця.
Ось так облаштували зону скрамблінгу.
Зона скрамблінгу не можна. На вихід.
Що?
На вихід, зона скрамблінгу не можна знімати.
Ігор Кастернець, основний організатор та делегат цих змагань, не пустив мене познімати вам зону скрамблінгу, як вони там працюють. Завжди пускав, цього разу не пустив. Ось так тут. Тихо, немає нікого. Всі в укритті. Дорогі друзі, нам вдалося трошечки вирвати Ігоря Кастринця, делегата цих змагань, із організації. Там і проходить трійка зараз, вже двійка навіть почалась, дуже багато всього, дуже багато роботи в нього. Проте все ж змогли і зможемо, точніше, записати з ним невеличке інтерв'ю. Отож, Ігор, взагалі, як проходять ці змагання, що по організації, які ти бачиш моменти, що вдалися в організації, де щось може проходило не так, також вчора була тривога. Взагалі розкажи, як проходять змагання?
Все класно. Розклад сплановано доволі так собі. В нас на одну дисципліну може виділятися на хвилин 15 більше, ніж треба, а якась пролітає за декілька хвилин. Вчора в нас було спочатку відставання в 30 хвилин, потім ми його наздогнали, але тривога, як уже сказав Олексій, все зіпсувала. Пішло все не по плану через тривогу вчора, але ми змогли доволі, доволі непогано закінчити, здається, з затримкою хвилин 20-30.
В нас вдалося нарешті ввести адекватну систему підписів, а саме підпис циферками. От в мене циферка 14. Тепер ми можемо легко знайти людину за її ідентифікатором, якщо потрібно буде роз'яснення якоїсь ситуації, чого ми не могли раніше робити через підписи.
Я досі підписуюсь підписом.
Ну, окей, це легально.
Стань рівно.
Це легально. Далі. В нас дуже багато новачків, 18 людей. Сьогодні мені Данило Турик підкинув ще багатьох своїх учнів, тому в нас
Підкинув прям.
прям підкинув.
Типа, тепер вони твої діти.
Тому довелося дуже багато учасників дореєстровувати на місці, потім їм розповідати правила, так крім окремо, потім виписувати їм карточки вручну. Ми все ще не знаємо, чи всіх учасників 3 на 3 чи ми змогли відсудити, виписали їм карточки. Зараз не розбериха якась, але ми поки що справляємось, затримка змагань мінімальна, яку ми постараємось наздогнати.
Мені треба, щоб затримки не було, в мене в 19 з чимось потяг.
Так що ти не судиш? Іди судити.
Я відео знімаю.
Іди судити.
Я відео знімаю.
Якщо хочеш на поїзд, іди судити.
Все, дуже дякую, Ігор.
Давай.
Містер серйозність. Містер бізнес. Скільки один кусочок іде? Ти нас так? Я щас сабну.
Давай за столом. Це не можна на столі тримати. Не можна їсти за столом.
So on MRIY Cubing 2025, we have one competitor from Denmark, and due to the fact that we are recording video about organizing comps, I guess I find it's interesting for you, the listener, about what is the difference between comps in Denmark and in Ukraine.
Отож, на змаганнях MRIY DIY Cubing 2025 присутній один іноземець. І оскільки ми записуємо відос про те, як організувати змагання, я вважаю, що вам буде цікаво послухати про те, яка різниця є в проведенні змагань у Данії та Україні.
What is the difference between its organizing? So, Johan,
Тож, Йохане, ти був на змаганнях в обох країнах.
you attended comps in Denmark, several in Ukraine.
Яку різницю в їхньому проведенні ти помітив?
Which differences did you saw?
Поділись. Хороша річ – це те, що ВЦА мають спільні правила. Правила проведення змагань є спільними всюди. Тобто, де б ти не був, ти впевнений, що ти зрозумієш всі правила. 90% всього, що відбувається на змаганнях, є спільними. Станції для складання ті ж самі, та й проводяться змагання таким самим чином. Ігор сказав мені, що ви тільки недавно почали використовувати замість підписів свій порядковий номер при реєстрації.
Це те, що ми робимо вже давненько. Також у вас тут значно більше фіналів head-to-head. Ми ж здебільшого залишаємо це тільки на фінали національного чемпіонату. Також є річ, яку, я впевнений, так робимо тільки ми в Данії. Проте не впевнений, чи ми досі так робимо, бо пройшло багато часу відтоді, як я останній раз змагався в Данії. Кожного разу, коли якийсь учасник складає за рівний час 2 нулі після коми, він отримує маленький шматочок шоколадки. Тому якщо в тебе дуже погана збірка, коли вже немає чого втрачати, ти можеш спробувати хоча б зупинити таймер так, щоб там було рівне число, і отримати приз. А хто це фінансує? Я думаю, це робить або сам організатор, або фінанси йдуть із реєстраційних внесків учасників. Я точно не знаю, бо ще ніколи не організовував змагань. Можливо, у Львові? З Ігорем? Ха-ха, можливо.
We'll have to see.
Тож, ми почули багато цікавих фактів, почули, чим відрізняться змагання. Тож дякую за те, що поділився своїм досвідом, Йохане. О, ми можемо це зробити краще. Я думаю, ми можемо зробити це ще краще.
No. No. No.
Пес Патрон, Пес Патрон, яких нам треба батальйон, батальйон, хто не ходить на газон. Пес Патрон, Пес Патрон, хто крутіший за айфон. Пес Патрон, Пес Патрон.
Тож, друзі, ми знаходимо.
Чекай, мені камінчик
<clears throat> Чекай. Добре, ти поки Роман витягує камінчик, я представлю. Я сижу поряд з двома Романами, з двома організаторами цих змагань. Так, Ігор — це делегат і також основний організатор. А це два львівських парубка, які... Чим ви займаєтеся взагалі? Розкажіть про вашу роботу на цих змаганнях.
Так, ну загалом на сайті ВЦА я позначений як один з організаторів. Так як Ігор основний організатор, він делегат, він свою увагу на змаганнях в основному зосереджує саме на проведенні дисциплін, тоді як я на себе взяв такі більш технічні всякі завдання. Тобто, щоб коли починався раунд, були карточки роздруковані, щоб їх згенерувати правильно. Крім цього, в нас є фудзона, де учасники можуть перекусити.
А що є у фудзоні?
В фудзоні є печиво.
Футбол.
Хлопці, я знаю, що ви ще організовували багато змагань до цього, саме у Львові. Чим ці змагання саме відрізняються по організації такого щось з основного взагалі від інших всіх ваших?
Ну,
<laughs> Говорити захотів. Я не тільки мікрофон, я можу розмовляти, я так само організатор. Я не робив так багато технічної роботи, як, наприклад, Рома, бо він там столики носив. За кадром сидить Сашко Горич, який так само у нас організатором є, він зробив багато. Він приходив, готував <laughs> місце.
чекай, <laughs> я перестану сміятися, тоді ще раз скажу, що він зробив багато.
За кадром у нас сидить Сашко Горич, і він зробив багато.
Це мало бути дуже серйозне інтерв'ю. <laughs> Це найменш серйозне інтерв'ю.
У нас декілька останніх змагань, коли вже Ігор був головним організатором, він мені доручав завдання всякі придумати генератор бейджиків, який я не зробив, бо я так і не зрозумів, що він від мене хотів. Але я займався так само подібними речами до, наприклад, таймера, який у нас був сьогодні на челенджі. Ми робили цікавий челендж, потрібно було зробити таймер. Я його зробив, я його запустив на челенджі через іншу роздільну здатність, він поплив. Але тим не менш челендж ми виконали, я зробив турнірну таблицю.
Чим відрізнялися ці змагання від всіх ваших інших попередніх?
Датою. Якщо серйозно, то на цих змаганнях був дуже цікавий челендж. Він вирізнявся тим, що надзвичайно багато різноманітних конкурсів було. Це все варто було продумати. Як Роман вже згадував, він був такою технічною IT родзинкою цих змагань, так як він власні програми розробив для їх проведення.
IT.
Загалом, от саме цей челендж, як на мене, це така є родзинка цих змагань, адже раніше таке, здається, ніде не проводилося. Крім цього, з позитивного те, що на кожні наші змагання регулярно приходять новачки, і саме ці або навіть інші змагання їм запам'ятовуються як такі найкращі, бо згадую, наприклад, свої перші змагання, вони мені найяскравіше запам'яталися, адже це зовсім нова атмосфера і це незабутні, насправді, враження. Тому ми раді робити справді якісні, круті змагання, щоб дарувати емоції і розвивати кубінг в Україні.
А тепер трошки ще додам про різницю. Ну, яка ж така різниця між національними і звичайними змаганнями, які ми організовували? Ну, як сказав Рома, дата, далі проведення 3 дні. Тут ми проводимо зараз менше трошки раундів, ніж проводили би на національних змаганнях. Трохи менші масштаби, менше учасників, але тим не менш їх все одно багато. Ми тут заповнили все приміщення. Людей дійсно багато, шуму трохи є. Здебільшого вся різниця тільки в масштабах.
Як ви бачите, хлопці з юморком таким чуть
Специфічним.
специфічним багато насправді зробили, щось ходять, суетяться, постійно щось організовують, бігають.
Ну,
Жарт, до речі. Почуття гумору, як ноги в росіян, в когось є, в когось немає.
Гарно.
Дякую.
Тому переходимо до нагородження. Почну з дисципліни ФТО, яка в нас була неофіційною. І третє місце цієї дисципліни посідає Лев Голуб. Оплески. Друге місце з дисципліни ФТО посідає Богдан Орешин. І перше місце Андрій Яворський, який, до речі, встановив неофіційний рекорд Європи, але так як він спішив додому, він не зміг залишитись на церемонії, тому ми йому медаль віддали завчасно. Оплески йому. Далі будемо нагороджувати призерів з дисципліни Square One. І третє місце посів Дмитро Коринців. Оплески. Друге місце у Артема Бойка. Оплески. І перше місце у Лева Голуба. Оплески. Далі переходимо до дисципліни Cube. І третє місце у Лева Голуба. Друге місце у дисципліні Cube отримує Ігор Костранець, один з основних організаторів наших змагань і делегат.
Медалька квадратна, дивіться, як пірамідна медалька. Ура!
Так, і перше місце у дисципліні Skewb посідає Сергій Федорняк.
Скільки не вистачило до МР? 4. По сотих секунди.
Так, наступна дисципліна – це пірамідка. І третє місце у Богдана Орешина. Друге місце у Лева Голуба. Оплески. І перше місце у дисципліні пірамідка отримує Олександр Синюк. Далі у нас дисципліна Мегамінкс. І третє місце цієї дисципліни у Лева Голуба. Друге місце у Олександра Синюка. І перше місце з дисципліни Мегамінкс у Владислава Гринюка. Оплески. Третє місце з дисципліни Клок отримує Тимофій Просяник. Друге місце у Ігора Кастранця. І перше місце у дисципліні Клок у Лева Голуба.
Далі у нас дисципліна 3 на 3 однією рукою. І третє місце у цій дисципліні посідає Ігор Кастринець. Друге місце посідає Єлисей Говорун. Ой, перепрошую, Владислав Гринюк. І перше місце посідає Лев Голуб. Далі у нас дисципліна 3 на 3 на осліп. І третє місце у Лева Голуба. Друге місце у Єлисея Говоруна. Це ми просто переплутали з іншою дисципліною його. Оплески Єлисею. І перше місце посідає Богдан Пилипчак. Також вітаємо Богдана з перемогою у нашому квесті. Так, далі у нас дисципліна кубик 5 на 5. Третє місце отримує Лев Голуб. Друге місце у Сергія Федорняка. І перше місце посідає Владислав Гринюк. Далі у нас дисципліна 4 на 4. Третє місце посідає Олексій Ласійчук, але він спішив додому, тому ми його нагородили достроково. Його з нами не буде, але поаплодуйте йому. Друге місце посідає Владислав Гринюк. І перше місце у Лева Голуба. Далі в нас кубик 2 на 2. І третє місце посідає Даниїл Турик. Друге місце посідає Владислав Гринюк. І перше місце посідає Лев Голуб. Так, далі у нас дисципліна 3 на 3 мультіблайнд. І третє місце посідає Лев Голуб. У Лева 5 з 10. Це дуже хороший результат, адже... Так, але в Юрія Рябова трохи більше, тому він посідає друге місце.
І перше місце посідає Олександр Синюк. І тепер переходимо до основної дисципліни на наших змаганнях, а саме до кубика 3х3. І третє місце посідає Сергій Федорняк. Друге місце у Олексія Ласійчука, але його з нами не було, тож медальку він отримав достроково. І перше місце посідає Лев Голуб. Тепер запрошую до спільної фотографії всіх учасників та гостей наших змагань.
Тож, це все відео. Пам'ятайте пробити кнопку лайка, поставити 5 зірочок чи що там. І написати коментар про те, наскільки жорстко Олексій дратує всіх. І ідіть подивіться інші відео.